Чи повертаються українці на окуповані території, щоб підтвердити свої права на житло?
ЇМ БАНАЛЬНО ніде жити.
Наскільки це небезпечно і які історії розповідають місцеві жителі?
Можливість попасти під кримінальне переслідування або що завгодно, фізичне якесь насилля.
Чи буде Україна змінювати житлову політику щодо переселенців і сприяти їхній адаптації на підконтрольній уряду території?
Житло найбільша проблема для внутрішньопереміщених осіб.
Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук закликала українців не відвідувати окуповані території. Про це вона днями написала на своїх сторінках у соціальних мережах. Посадовиця зазначила, що багато внутрішніх переселенців залишили своє житло в окупації. Але останнім часом окупаційна влада починає шантажувати їх, погрожуючи забрати квартири та будинки. Переселенцям надсилають повідомлення з вимогою з'явитися за місцем проживання та підтвердити свої права на нерухомість. Верещук закликала не контактувати, не колаборувати з окупантами і не брати російські паспорти для того, щоб підтвердити свої права на житло. Як би важко зараз не було на підконтрольній Україні території, якщо поїдете в окупацію, зрештою вам там буде лише гірше, написала віце-прем'єр-міністерка. Також Ірина Верещук зазначила, що усі, хто прямо або опосередковано залучені до незаконного позбавлення українців їхньої нерухомості на окупованих територіях, згодом будуть нести за це кримінальну відповідальність, а також будуть зобов'язані відшкодувати постраждалим усі відповідні втрати та збитки. Нагадаємо, що Україна не визнає російські паспорти, які видаються на окупованих територіях. На цьому неодноразово наголошував український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він також закликав виїжджати з окупації, щоб уникнути тиску з боку Росії. Крім того, Україна не визнає угоди, які укладені за російським законодавством щодо майна на окупованих територіях. Тим часом російська окупаційна влада перевіряє документи власників нерухомості і земельних ділянок. На захоплених територіях виявляють порожні квартири чи помешкання, чиї власники залишили регіон. Надалі таку нерухомість оголошують безхазяйною та націоналізують. Крім того, окупаційна влада може продати незаконно відібране житло. Про це раніше повідомляв голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Тож чи їдуть власники житла на окуповані території, щоб підтвердити свої права на майно, і чи безпечно це робити? Про це сьогодні у програмі. Депутат Генічеської міської ради Херсонської області Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що є випадки, коли люди справді повертаються жити в окупацію. Втім, це не масове явище і здебільшого воно не пов'язане з житловим питанням.
По-перше, це родинні зв'язки.
Найчастіше ми таку ж тенденцію спостерігали і в Херсоні під час окупації. Гірше за всіх виїжджали з окупації літні люди. Вони дуже прив'язані до своїх домівок, до свого місця проживання, до своєї батьківщини, і вони не хочуть її полишати жодного разу. І тому основна тенденція така, що більш молоде покоління виїжджає, а залишаються літні батьки або там близькі родичі. Здоров'я погіршиться, і частіше причиною возврату на окуповану територію стає те, що потрібно доглядати за літніми людьми. Я цю причину більш з цими, з ким я спілкувався, то вони знаходяться там з цієї причини.
Люди хвилюються за своє майно і в деяких випадках повертаються, щоб його захистити, каже депутат. Але варто пам'ятати, що це ризиковано.
Проводять так звану націоналізацію, виявляють, яке майно належить громадянам, які знаходяться на Україні або виїхали далі. І це майно або займають, або починають обробляти землю, ну і таке інше, і по-іншому використовувати. І тому люди, хвилюючись за своє майно, повертаються, щоб його не залишати. Мені здається, самий найяскравіший доказ того, що це не потрібно робити, особливо чоловікам призовного віку. Це в нас є дуже такий яскравий приклад ДНР, ЛНР. Це що ще у орків був режим, ну, назвемо його там, сприяння місцевим жителям, він вже починає закінчуватися. І як тільки в них, а в них обов'язково закінчаться військовослужбовці, буде призив на окупованих територіях. Впевнений в цьому на 100%, тому що є багато прикладів, і ми їх бачили.
Також жителі, які повертаються на окуповані території, можуть опинитися під тиском російських силовиків, додав Юліан Лучко.
З часом посилюються репресії з приводу зв'язків з Україною. Вже не тільки якийсь патріотичний контент, а вже зв'язки з Україною. По ним виникають до людей багато питань від спецслужб Федерації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Редактор запорізького видання «Локатор Медіа» Олександр Пилипенко вважає, що Росія навмисно використовує тему відбору житла, щоб провокувати місцевих жителів повертатися.
Точно знаю, що така тенденція є. Ну, вона, можливо, була весь період, але була не такою помітною. А останнім часом, за всіма ознаками, є певне посилення. З особистих спостережень, з тієї інформації, що нам доходить, люди почали повертатися. Ну, переважно це дві причини. Це неможливість знімати житло собі, втрата можливості фінансової. І друга можливість – це страх людей втратити житло на окупованій території, що туди заселять когось із росіян або колаборантів. Ну, або комбінація цих двох причин найголовніших.
Втім, не всі охочі можуть повернутися на окуповані території, оскільки російські силовики проводять ретельні перевірки, каже журналіст. На його думку, Росія не зацікавлена в тому, щоб в окупації перебувало все більше проукраїнськи налаштованих жителів.
В пунктах фільтрації, особливо в Шереметьєво, дуже щільні перевірки російська спецслужба проводить, перевіряють гаджети, і навіть якщо люди видаляють, чистять смартфони або планшети, або ноутбуки перед поїздкою, це не допомагає. Знаю особисто людей, яких розвертали, накладали на них багаторічну заборону в'їзду на територію РФ, тому що знаходили старі видалені там якісь коментарі незначні, які, ну, вказують на проукраїнські або антиросійські погляди. Тому одного бажання мало, щоб доїхати до окупованої території. А небезпека велика і ризики великі. Ну, по-перше, це контакти з ворожою спецслужбою. По-друге, це можливість попасти під кримінальне переслідування або що завгодно, фізичне якесь насилля.
Ті, кому вдається повернутися, як правило, проходять тривалий і складний процес переоформлення житла, додав Олександр Пилипенко.
Щоб зареєструвати житло, потрібно ж спочатку паспорт російський отримати. Це головна умова. Для цього все і відбувається. Нагнітання цієї істерії, що буде житло націоналізовано, це призводить до того, що людина приїжджає і каже, треба паспорт оформити. Та це певний час, тому що там процедура може затягуватись. Потім ще треба оформити це житло, потім людина може, наприклад, захотіти продати його. Ну, це дуже розтягнуто в часі, дуже непросто.
Директор Маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада шантажує житлом місцевих жителів ще з 2022 року.
Нічого нового не трапилося. Списки, оті переліки великі адрес, будинків, нерухомості, вони вивішуються окупантами вже досить довго, постійно нові. Так, це з одного боку, це такий собі примус для того, щоб люди поверталися на окуповані території. Але з іншого боку, це Чисто схема по віджиму житла в наших людей. Тому що навіть ті, хто хочуть повернутися, вони повинні пройти через фільтраційні процедури в московському аеропорті Шереметьєво. І ось там починаються цікаві історії.
Якщо людина є власником коштовної нерухомості, то російські силовики навряд чи дозволять їй повернутися для переоформлення, каже медійник.
Якщо в тебе досить така собі смачненька нерухомість, тобто вона або в центрі міста, або вона десь на узбережжі, або вона у Ялті, Гурзуфі, там тощо, да? Тобто там, де чисте море, там, де все добре, то 99% за те, що ти не повернешся до Маріуполя, тому що знайдуть тисячі причин чи чинників того, що ти не можеш бути там, тому що ти там або лайкнув колись не той пост, або ти десь написав в будь-якій соціальній мережі будь-який коментар, який, на їхню думку, якось там може нести загрозу для Росії.
Є ще одна категорія людей, які повертаються в окупацію, розповідає Микола Осиченко. Це ті, хто не змогли адаптуватися на підконтрольній Україні території. Україні варто боротися за таких людей, додав Микола Осиченко.
Їм банально ніде жити. Їм банально немає коштів на те, щоб орендувати житло. І вони їдуть, наступивши на горло їхній пісні, скажімо так, вони їдуть жити під окупанта. Вони їдуть жити там, де їм може бути морально некомфортно. Може бути їм це огидно. Але ж там є де жити, і якщо в них є де жити, вони будуть їхати туди. Якщо навіть вони тоді були проукраїнськими ще, то тут дуже страшна річ, що коли ти декілька років прожив в окупації, коли тобі декілька років промивала мізки пропаганда, це ці люди вже, коли я їм телефоную, вони мені кажуть: Коль, а давай про політику говорити не будемо. Тому, повторюся, нам потрібно боротися за людей, за їхні розуми.
Нагадаємо, що у червні Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроєкт про порядок компенсації за знищене майно на окупованих територіях. Згідно з документом, власник зможе подати заяву про відшкодування за прописаною процедурою, але без вимоги надати фото і відеодокази майна до або після знищення чи пошкодження. Фізичний огляд об'єктів також проводити не будуть. У такому разі власник під час заповнення заяви на компенсацію відмовляється від права власності на таке майно на користь держави. Наразі законопроект готується до другого читання. Чи допоможе цей законопроєкт вирішити житлове питання переселенців із окупованих територій?
Народний депутат України, член комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Сергій Козир зазначив, що фінансовий механізм відшкодування цих коштів поки не напрацьований.
Логіка цього закону, вона, знаєте, більш популістична. Потрібно, і це вже нами ініційовано неодноразово, але такого широкого загалу воно ще не було, як цей закон. Це саме відпрацювання механізму відшкодування цих коштів. Тому що ми можемо прийняти будь-який закон, але ми розуміємо, що відшкодування коштів, щонайменше з державного бюджету, це неможливо. Зараз на сьогоднішній день першочергові витрати, які йдуть на забезпечення Збройних сил, наших хлопців, вся допомога, яка йде від наших міжнародних партнерів, це соціально захищені платежі, це пенсії, пособія і все інше. Тому просто зареєструвати закон і прийняти його і сказати людям, що все окей, ну це така історія, де завтра люди будуть звертатися і будуть отримувати у відповідь, що фінансово це не підґрунтовано.
Політика держави щодо переселенців має бути комплексною, і зараз вже розглядаються деякі напрацювання, додав Сергій Козир.
Протягом 2-3 тижнів дане розпорядження щодо аудиту всього майна, яке може бути використано для розміщення внутрішньопереміщених осіб, спущено на військові адміністрації по областях. Зараз працюють в цьому напрямку. Також, і з вашою допомогою звертаюся до всіх органів місцевого самоврядування, тому що вони точно на землі, як кажуть, знають, де, що і як можна буде використати, щоб надавали цю інформацію, тому що ми спілкувалися з фондом держмайна, у них також є зареєстровано більше 20 тисяч таких об'єктів, але потрібно зробити їхній аудит. Я завжди це наголошую, що для громад це зараз золотий шанс в обличчі цих людей, внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до них в громаду, сформувати той потенціал людський, який необхідний для того, щоб їхня громада в подальшому була спроможна. Це і медики, це і лікарі, і інші. І саме забезпечення, в першу чергу, житлом, тому що житло найбільша проблема для внутрішньопереміщених осіб, це дає можливість, знаєте, асимілювати або заякорити тих або інших людей, які необхідні для громади.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.